Як на зоні мережу неабияк шокувало відео з Золочівського училища. Це просто не вкладається в голові. Але виявляється, старші учні організували справжню дідівщину буквально під носом у вчителів.
Суть. Муська.
Жорстокий ритуал прописки хлопці проводять прямо на очах у десятків учнів. Це неможливо повірити, але беззахисних дітей нелюди по-звірячому б'ють у груди та голову.
Я мені тебе шкода, чесно, ти так себе трясеш, чесно, не вийшло.
Ой, попав.
У самому училищі переконують, що й гадки не мали про такі дикі традиції вихованців і навіть вже встигли відрахувати забіяк. Про це керівниця закладу розповіла місцевим журналістам «Золочівнет».
Я не можу зрозуміти такої жорстокості дітей, коли вже мав бути сонний час тих дітей. Діти були всі хороші, я ніколи не бачила за ними якимось, якихось поганих вчинків. Для мене це шок, але правоохоронні органи хай розбираються.
Правоохоронці вже встановили усіх учасників принизливого ритуалу. Постраждалим хлопцям зараз допомагає психолог, а от на їхніх катувальників чекає суд. І скоріш за все, що самовизначатися вони тепер будуть вже у в'язниці.
За фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України – це хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до чотирьох років.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».